Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я гуляла по лісу і зустріла одну маленьку тваринку. А що це за тваринка, ви зможете дізнатися, коли відгадаєте загадку. З голок колобок. Хто згорнувся тут в клубок? Не впізнать, де хвіст, де носик, на спині продукти носить. Так, дітки, це їжачок. А зараз я пропоную вам послухати вірш, який називається «Що на спинці в їжачка?». Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці в дощик і сльоту? Він несе на спинці осінь золоту. Давайте ще раз повторимо вірш, але будемо дивитись тепер на картинки. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці в дощик і сльоту? Він несе на спинці осінь золоту. Дітки, а що ніс на спинці їжачок? Правильно, золотий листочок. А зараз давайте з вами відпочинемо і потанцюємо з їжачком.
Wop-a-doodle-doodle-wop. Beep-beep-a-doodle-wop. Diddle-wop-a-ba-doo. Baby talk me
Молодці, гарно потанцювали. Дітки, а давайте з вами розглянемо, які запаси собі приготував на зиму їжачок. Він приготував собі грибочок. Наступний теж грибочок. Давайте розглянемо далі. Це лісовий жолудь.
І, звичайно, фрукти, яблуко кругленьке та грушка смачненька. Ось такі запаси він приготував собі на зиму. Спритний у нас їжачок. Дітки, то про кого ж ми з вами розмовляли на занятті? Правильно, розумнички мої, про їжачка. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення, до нових зустрічей!